Ось такий порт в Швеції заїхали. Такі масштаби тут контейнери. Зараз будемо їхати на паром. Так, отак заїжджається в порт. Тут оплачується. Зараз будемо бачити, як це все працює. Ось такий порт. Паромна переправа коштує 710 шведських крон. Кожен водій собі має, ну, наприклад, 1, 2, 3, 4, 5. У нас п'ятий пас. П'ятий пас. Так це все виглядає. Заїхали на термінал, чи як це правильно назвати, на паром. Ось такі, бачите, нумерація. Чекаємо. Тут виїжджають вже машини, ті, хто з Данії повертається у Швецію. А ми з Швеції зараз будемо, тут пішоходи теж їдуть, будемо зараз відправлятися. Вже дивіться, яка за нами черга зібралася. Просто, як на кордоні. Так, ми вже заїжджаємо. Покажу вам. Такий паром величезний. Так, вже ми заїхали. Зараз будемо паркуватись. І все. Так це виглядає.